Тіща дитино, Леся Українка, ті дитино, поки ще маленька, ти ж боже на навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине і з думкою вкупці, геть у далекі світа. Крил не втинайся, закрилі й голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла Тую, цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала криця та прутки. Так твоя думка швиденько полине. Тільки їй волю деси і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить рбана все пуща та до серденька твого, та я, росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мріє із думкою в купці, лине в незнанні світа, крилу не втинайся за крилі голубці. ಐವನ ವೀಲ್ನ ಲಿತಾ